І всім привіт! Точніше, hello! З вами я, Kalyna. І ми граємо в Майнкрафт Dungeons. Друга спроба получити. Ой, як теракота схожа. Око Ендера. Я вам забув показати, де ж це місце знаходиться. Дивіться. Отут, отут йдете. Отут в нас бос. Тут може повести вам. Отут буде закоулок. Я вже сюди дійшов. Ще зараз покажу, куди ми минулого разу заходили. Отут. От бачите? До речі, ось оце невидимка. Ще вона швидше стає. Ладно, йдемо. До речі, я ні разу ще не проіграв в цьому рівні, бо я саме легше взяв. Так. Мінус. Хоп. Хоп. Далі. Зараз ендермен мають бути. А ні. Один. Два ендермена. Навіщо мені такі новий рівень? Получив. Нарешті. Йдемо. Я не пам'ятаю, де ми там проіграли. Хоч два відео за сьогодні вийшло. Ну, як мінімум вийде. Це так кажу. Ого, у мене тут цих штучок. Ні. Оце саме краще. Дивіться, я добув оцю штуку, і вона, знаєте, чому саме краще? Бо коли ви помираєте, вона робить більше всього здоров'я, і я її потім прокачаю. Де він? Тут було б класно якусь секретку зробити. Бачите? Якось туди пройом. Дякую, скелет. Ой, я не хотів перестрілити. Ага.
Сюди йдемо. Ой-ой. Была не была. Я не то натиснув. Я молодець. Ти встань! Причепився до мене. І ти причепився. Не треба мені таких причеплялок. Угу. Я хотів втекти, а навпаки сталося. Ось цей наш любимий паркур. В скобочках. Любимий. В дужках. Ой-ой, мене чуть не придивили. О, він далеко б'є. Отак буду стріляти. Ладно. О, прикольно, що був би ворог і... Блін, мене мало душ. Ми будемо так стріляти. О, то ви швидко справилися. Ідемо. Ключик в студію, будь ласка. А, ладно, я його потім заберу. Так, скелетос, макарос. Ой, макаронів у нас тут немає, вибачте. Так. Хоп, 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 хоп. Ой. Чого він почав ключик, по-моєму, йти? Ти за мною йдеш. Куди нам іти? Нам іти, схоже, сюди. А, я не побачила цю штуку. Чо? Та відкривайся швидше. Монстри хочуть їсти. <laughs> Ну тільки вони будуть помирати. Ой, ну ладно. Ой, вас тут не забагато, ні? До речі, я не пам'ятаю, чи я це говорив, здається, та, ну коротше. Треба стріляти на кидати і кидати TNT на ліву клавіші миші.
Без коментарів. Без коментарів. Так. Куди нам? О, звідси туди. Так він ще не помер. Тепер треба взяти оце. Вони знають, що вони зараз помруть. Рикошет. Я всіх вбив, да? А, ще там. Ні, ну я майстер. Дякую, що заспавнили мене прямо на шипах. Щоб якщо я хотів відійти, мені було б хана. Мінус павук. І йдем. Мінус павук і йдем. Капець, це постійно падає. А що, ще треба відкрити? Да. Де воно ділось? А я ж зараз помру. Oh my gosh. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ой, о, нарешті. Іде ця штука. Не знаю. Може, то воно? Треба перевірити. Ідемо, ідемо, ідемо. Ай! А, туди просто піти треба було. Так легко. Що ж мене, а? Тепер сюди. О, рикошет. Відкрилась? А, ще сюди. Сюди ні. Сюди можна. Як я зразу не побачив. Добрий вечір. Я диспетчер. Хоп, хоп. О, відкрилось. Клас. Кайф. Тут що? Мої любимі шипи. Хе.
А, не треба. І такі сюрпризи. Як я його вбив? А, він, мабуть, сам помер якось там. Знаєте, що це означає? Це означає, зараз буде серйозний ворог. І це ендермен. То мені треба поставити хілку. Це десь в мене воно є артефакт. Ти. Ось цей тотем. Там мене. Добрий вечір. О, халява. Ця халява нам не надо. О, жорстко, капець. Чого я убити не можу, йомаю? Капець. За що мені таке? Я не заслуговую такого. До того теж не треба підходити. Подивіться, що опустошення якесь. О! Наш любимий бос. Я не скільки того. Де він? Ну, ход стріляв чисто. Я його хорошо дамажу. Ну, добре. Тепер тікає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну да, це ендермен. Що я ще хотів? Ой, я випадково цю ж. Ладно, це було не так складно, як я думав. Ось, бачите, око краю. І ми його дістали. І в лаву впали. <laughs> Ладно, бувайте. З вами я був Kalyna. Я вам показав, як дістати око Ендера. Блін, я хотів лаву. Ну ладно, бувайте. Goodbye.